Новорічні ялини бувають різними – і такими конічними, і такими кулястими. Широке розмаїття хвойних можна побачити у розсаднику чи не кожного лісництва у Житомирській області. Та якщо ви надаєте перевагу традиційній новорічній ялинці, то ласкаво просимо на ялинковий базар. Біля магазину «Лісовичок» обабіч Київської траси йде жвава торгівля.
Очень удобно. Я еду из города домой, вот, и по дороге беру. И у них хороший выбор. У них здесь рядом есть э, э, такой питомник. Я даже когда-то, года четыре назад, не было елок, так меня туда повезли, я там сам выбрал.
Розсадник, про який йшлося, дійсно поруч, у Станишівському лісництві. Насіння для поповнення плантацій новорічних ялинок старанно добирають.
Зимова пора – це пора заготівлі лісового насіння, перш за все. У нас є постійні лісонасінневі плантації. Це плантації, які створені шляхом висадки найкращих зразків.
Навесні, після перевірки на проростання, добірне насіння висівають.
От в таких таблетках. Особливість цієї таблетки полягає в тому, що після висадки в, чи то на лісокультурну площу, чи то на плантацію новорічної ялини, вона, рослина одразу починає рости, даючи приріст в році створення до сорока сантиметрів. Вони пересаджуються на плантації новорічних ялинок. чотири, чотири з половиною тисячі на один гектар.
Багаторазове просапування та обкошування, і вже за три-чотири роки ця дрібнота перетвориться на новорічних красунь. Друге життя отримують ті з них, які продаються у горщиках.
Де- Декілька навіть людей, що приїжджали в тому році, ще покупляють, купляють у нас ялинки. Кажуть, що прижилася, ще купляють у нас ялинки з корінням, висаджують біля дому.
Статистика продажу свідчить, що до нового року українці все більше купують живі ялини, тому й розміри спеціальних плантацій збільшуються.
В цілому по управлінню Житомирського обласного управління лісово-мисливського господарства підприємствами щорічно вирощується плантації новорічних ялин від вісімдесяти до ста двадцяти гектарів.
У номері бирки закодовано лісгосп, лісництво і навіть квартал, де зросло дерево. Звідки куплене вами, можна дізнатися за телефоном гарячої лінії штабу новорічних ялин двадцять два п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять та двадцять два сорок дев'ять п'ятдесят три. За цими номерами можна й замовити ялини, чи скоріш новорічний настрій.